Слава Україні, друзі! Збірна України завершила свій жовтневий цикл в Лізі націй УЄФА. Після перемоги над Грузією підопічні Сергія Реброва зіграли у нічию з Чехією. Після першого тайму рахунок був 0-1 на користь чехів, хоча міг бути і 0-2, але суддя не зафіксував взяття воріт Анатолія Трубіна. Та другий тайм був вже за українською збірною. Завдяки пенальті у виконанні Артема Довбика ми зіграли в нічию. І це заслужений закономірний результат. До речі, для Довбика це вже 11-й гол у футболці головної команди країни, зрештою, як і номер на його спині. Ну, щоправда, все не настільки приємно у таблиці нашого квартету 1 дивізіону Б. Ми на останньому місці. Тепер нам треба, бодай щоб залишитися у дивізіоні Б, перемагати і у грузинів, і у Албанії вже в листопаді. Тож віримо в Україну і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.